Дизель шоу.
Я впевнений, що під час перегляду наступного номеру у вас будуть саме такі посмішки. Ну що ж, давайте уявимо, що зустрілося два покоління. Сучасне, яке робить дві тисячі фотографій на день, і, скажімо так, моє покоління, в якого всього п'ять фотографій. Дивимось під ваші оплески.
Так.
Ну що, ще довго, ну?
Все, готова.
Ну скільки можеш чекати вже?
Так, Толя, будь ласка, тільки без різких рухів.
Ага.
Ага.
Слухай, по кількості латок на цих е, брюках можна порахувати, скільки років ми в шлюбі. <laughs> А, а давай. А я не поняв, а що це за нове плаття таке?
Подобається?
Ага, ага.
А?
А що це за нове плаття?
Ну, ну, Толя, ну здрасте, ну, ну яке ж нове плаття? Я ж в цьому платі з тобою познайомилася, пам'ятаєш?
А, точно!
Я просто бант пришпандюрила.
Точно! То... О! Слухай, а я не розумію, а навіщо взагалі весь цей маскарад?
Толя, подзвонила Вікуся, сказала, батьки, у мене для вас сюрприз.
Так?
Вдіньтеся якось нарядно.
Який сюрприз?
Толя, я не знаю, може вона нарешті нареченого приведе.
Якого нареченого?
Толя, Толя, краватку вдягни, давай, Толя.
Та чекай, давай спочатку подивимось, що це за наречений. Може, я взагалі дарма бруки одягав.
Ай, Толя, господи, ти, ти хоча б о, гудзик зас...
Ну, я, ну, я не можу застебнути цей гудзик.
Господи, Толя.
Ти ж так все зробила. Ну,
Мамо, тато, привіту!
Донь, привіт!
А, може, я невчасно зайшла?
Та ні, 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 доню, все нормально, просто татко вже не може, я йому допомагаю.
Ну, я так і зрозуміла, тож давайте я просто прийду іншим разом.
Ні, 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 все нормально, він ще півгодини тому бігав без штанів.
Без штанів, ага.
Боже, моє сонечко, привіт.
А, привіт!
О, ти боже.
Як я скучила! Тато!
Ага.
А що таке ж?
Доню.
Що сталося?
Що?
Що з тобою?
Ну, мені не можна робити різких рухів.
Серце? Спина?
Дупа. Бруки можуть репнути. Та все нормально, привіт.
А, привіт!
<laughs> Радий бачити. А?
Так, доця, ну, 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 а
Ну?
Давай.
чого ти сама?
Так.
Т, е, хто?
Де?
Ну.
Сюрприз,
Сюрприз?
Сюрприз.
нарече.
Ах, сюрприз! Ось він.
Ніхрена собі, а? Я ж тобі, доню, я скільки разів тобі казав, що спочатку весілля, а вже потім ці ваші ігри. От ну чому не можна було зробити, як ми з мамою зробили? Спочатку весілля і тільки через два тижні ти народилась. Ну.
Доця, ну ти не переживай. Нічого, виносиш, народиш, на ноги поставимо, диплом купимо, Толь.
Ага, ще казав для цього покидька кроватку одягати. Я б зараз повісив би на цій кроватці.
Тату, мамо, ну ви, Ну, ви неправильно зрозуміли, я не вагітна. Ось, це фотоапарат.
А.
Це єдине, що він тобі залишив?
Ні, це ж, це і є мій сюрприз, розумієте?
А!
Я хочу зробити для вас новорічну фотосесію. Ну?
Донь, слухай, я розумію, що ти хочеш як краще.
Ну?
От. І нам подобаються всі твої подарунки, так, от.
Ну?
І електрична гриль подобається, і зволожувач повітря, і сушилка для взуття теж нам подобається, так.
І кухонний комбайн.
І робот-пилисос нам теж дуже подобається, ми їх бережемо, вони навіть от не розпаковуємо, вони так стояли, так і стоять. От, але фотоапарат, я думаю, що це вже ну, занадто, це не для нас, донь. Ну, тим більше ти мамі от подарила цей останній айфон, от п'ять ес. Ой, мама все фотографує, і розсаду фотографує, і собак на вулиці фотографує, і собак в розсаді, і розсаду в собаках таке теж було. Тому нам краще грошима.
Ні, ви не зрозуміли. Фотоапарат – це не подарунок.
А, тобто грошей не буде.
Ні, я ж кажу, я хочу зробити для вас новорічну романтичну фотосесію.
Та!
Так!
А на хіба нам це?
Ну, щоб у вас були класні фотографії. Ну,
Доня, так у нас же он є.
ну ви приколюєтесь. Ну, цій фотографії тридцять років.
Ай, доня, перестань. О, дивись, в нас є фотоальбом. Давай, сідай, я покажу. Тут багато
Ну, та,
О, тут,
фотографій.
та, ну.
тут багато.
Давай, давай, давай. От, ми, дев'яносто перший рік, ми з мамою в Ялті. О, бач, я отак долоньку роблю і якби маму тримаю на долоньки. Отака фотографія, щоб ти розумів. дев'яносто третій рік, тут же мама мене тримає на долоньки, бач, о, яка краса. дев'яносто п'ятий рік теж Ялта, мама просто мене тримає. Ну, тому що я перебрав мускату білого камня. А це вже пологовий будинок, тут же ти, ага.
Так, а далі фотографії вже з тобою.
Ага, так.
Ось ти у зоопарку.
Зоопарк.
А, ось ти в поліклініці.
Поліклініка, так.
Ось ти знову в зоопарку.
Зоопарк.
Ось ти знову в поліклініці.
Поліклініка знову.
Слон тоді здох, а тебе ми все ж таки вичихали.
Вичитали.
Дякую, тато і мамо. Але все ж таки ми зробимо для вас новорічну фотосесію.
Дочко, чекай, а може завтра? А, а, а поки роздягайся, сідай за стіл і все.
Я не можу завтра, у мене завтра корпоратив.
Що в неї завтра?
А, робота.
А, ну то сфоткай завтра своїх роботів.
Ну,
Що ти хочеш?
ну тато, ну це буде прикольно, ти що не розумієш? Це ну коли ти останнього разу фотографувався?
Я тобі можу навіть дату сказати. О, це було фото на паспорт. Зараз подивлюся.
Так отож!
Ну, що?
А я хочу нові фотографії. Так що давайте перевдягайтеся у щось, ну таке нарядне і погнали.
Ми вже в нарядному.
Ага.
А, а попристойніше нічого немає.
Ну, хоч я можу робот-пилосос в руки взяти.
Нічого не треба, виглядаєте супер! Ну що, почнемо?
Дякую. Ну, давай.
Давайте! І... Ну що ви стали, як статуї?
Добре.
Ну що ви сіли, як засватані?
Ого.
Тату, це... Ма, ну це...
Та слухай, я, я вже заморився фотографуватися.
Що це?
Ну.
Давайте так, до ялиночки.
До ялиночки.
Ага.
Ага.
Так, стали красиві такі. Ну що ви як в караулі?
Ну, а як? Ну, а треба?
Тату, обійми її.
А, добре.
Та не ялинку, а маму.
Та не можу, я ж тобі кажу, мене піджак може репнути, ну.
Добре, добре, просто, просто посміхніться. Тату, а ти можеш легенько посміхнутися, а не наче тебе струмом б'є.
Так мене струмом об'є.
Що?
Що?
Ця гірлянда китайська.
Па! Відпусти її!
Толя! А!
Толя!
О, о, о.
Все, просто стій, добре?
Добре, стою.
Ма, трішечки вийди вперед, ага.
А.
Так, скажи, яка у тебе робоча сторона?
Ага.
Доню, я навіть не знаю, це треба у тата питати. Толь.
Ну, я взагалі не думав, що батьки з дітьми про таке говорять. Все ж таки, це таке інтимне питання. Але якщо ти готова, тоді знай, мами ніжня сторона більш-менш робоча. От. А верхня сторона в неї взагалі ніколи не працювала. От така ситуація.
О, господи, як це розчути? Вибачте за мій професійний сленг. Я мала на увазі, ма, на обличчі у тебе яка сторона більш робоча?
А, а так, ну, якщо щось тверденьке, то я лівою стороною жую.
Так.
Ліво, ліво.
А якщо щось більш м'якеньке, то правою. Доця, ти сама вирішуй, яка у мене сторона робоча.
Правою, право.
Добре, в процесі і з'ясуємо.
Ага.
Давай, ма, ближче до татка.
Ага.
І дай мені експресії.
От. Ух.
Ма!
Донь, диви, ще трохи експресії, у мами взагалі не буде робочих сторон.
Так, заспокоїлись обидва. Ма, ти просто, ну, стань якось романтично. Ма, що ти стала, як привокзальна повія?
Ну.
Ти трохи розслабся. Ну, зараз ти собака сутула з того ж вокзалу. Просто рівненько так стій. Ну так стій рівненько. О, батько, а ти трішечки, ну, живіт свій прибери.
Що? А!
Втягни. Тільки не так сильно, бо у тебе стерчить друге підборіддя.
Та, слухай, ну все, я, скажи мені, будь ласка, ти от просто вирішила е, познущатися над батьками, чи що?
Та ні! А тепер просто посміхніться мені. Тільки не як маньяки, а як люди. Ма, трішечки ширше, можеш посміхнутися?
Я би залюбки, але у мене тут зверху зуба нема. Доця, о, оце сторона не робоча.
Все з вами ясно. Значить так, забули про свої робочі сторони.
Забули, забули.
Просто розслабтеся і трішечки потанцюйте.
Так.
Ага.
Ага. Давай. О, і, бачиш, воно легко, я ж казав, отак прикольно.
Ну, не медляк.
А.
Ну, типу ви на дискотеці. Давайте і... Раз, два. Ви на збочинців схожі. Тато, ти можеш трішечки розслабитися?
А що, можна?
М-м.
О, о, нарешті. <laughs> Ха-ха-ха. О, розслабитися, це правильно.
Я не про це.
М.
Добре.
А. Ух.
Ух!
Ну що, як то кажуть, затанцюємо і як?
Толя!
Ох.
Господи.
Доня, ти маєш дещо знати. Тепер в мене там не робоча сторона.
Давайте локацію поміняємо.
Ну, до локацію.
Становіться біля дивану.
Так, добре.
Так, гарно. Ану, покажіть мені серце.
А, ну це легко, о.
Руками покажіть.
А, ти не бачиш так? О, о.
Та ні, ну, як зараз молодь робить руками.
А от, ні, доню, ми ж інше покоління, ми з мамою лише отаке можемо показувати. Оп, оба, а!
Ні!
О, бачила, бачила?
Я не про це!
А,
О, добре, просто візьміться за руки.
за руки взялися.
Та один одного візьміть за руки.
А, нормально.
Ні, ну, па, ти що, ніколи не бачив, як в інтернеті за руки тримають зараз.
А, в інтернеті бачив. А ну давай, стояночка, в бусик залазь, давай!
А! Тату!
Давай, в бусик!
Ти що?
Ну а що так в інтернеті лише таке показують? Ну.
А, просто візьміть один одного за руку.
Доброго дня.
Ну що ви як нерідні, ну?
Тат, обійми маму.
А що? А, все, іди сюди, можеш поплакати. Давай, виплакайся вся, давай.
Ну не треба з нею прощатися.
Ну, а як я вже не знаю?
По-чоловічому.
А,
Так!
ну привіт, Петріна!
Я, я не про це, тату!
Петріна!
Толя!
Ну а як, ну?
Так, доця, давай ти, може, нас окремо якось фотографуєш, бо у мене вже все болить.
Один до одного стали спиною.
О, щось новеньке. Ага.
Ма, давай, підніми ногу. Не вперед, а назад.
А! Доню, може вже достатньо, а? Бо я вже на десять років вперед нафотографувався.
Добре, все, забули. Сіли на диван.
Ну, давай, сіли, все.
Сіли. Так, молодці.
Ох, ох, ага.
Ма, дивись на батька, батько, дивись на маму. Отак от, можна і ближче. Тато, не розвертайся. Ма, скажи батькові щось приємне.
Можеш бахнути.
Я вже. <laughs> Я вже.
Ви що, не зрозуміли, про що я?
Ні.
А? Ну, подивіться один на одного закохано. Розумієте, закохано. Давайте. Закохано, а не нібито побачили ціни на продукти.
Доця, ми просто вже тридцять років у шлюбі, ми вже забули, як тут дивитися один на одного закохано.
Добре, просто романтичний поцілунок.
Я з ним?
Я з нею?
А що тут такого?
<laughs> Долю, розумієш, я коли е, цілую, я ж, ну що, я закриваю очі, правильно? Бо це природний чоловічий рефлекс самозбереження. О, тому давай, знаєш, я просто тут стану, так долоньку, мам там залізе на, на килим і сфоткаємо.
Ні! Ні! Оце моветон! Це не камільфо.
Ой, я взагалі перестав її розуміти.
Вона, здається, тебе послала.
Просто, тато, подивись на маму так, як ти дивився на неї в РАЦСі. Серйозно?
Отак і було.
Отак. У мами в РАЦСі схватки почались.
Господи! Ма, якщо тато не може, тоді ти подивись на нього отак от закохано, як ти дивилась на нього тоді. О, Господи! Закохано, а не нібито тебе забирають в дурку, ма.
О, а Таньку знову в дурку забирають, чи що?
Па!
О, ха-ха-ха, онучка приїхала, привіт.
Привіт! Привіт! Привіт!
О, слухай, цей відеомагнітофон, який ти мені подарувала, не працює.
Який?
Ну, цей двохкасетний. Дві касети зажувало. Дві касети зажувало.
Я тобі не дару...
О.
По- погана фірма.
Ба! Це не відеомагнітофон. Це тостер.
Хтостер?
Хтостер?
От хтостер погана фірма. Треба іншу.
Ба!
Да, а чого ви тут робите?
Я приїхала зробити сюрприз для батьків, зробити новорічну фотосесію.
І не зроз...
Фотографувати приїхала.
Фотографувати!
Так.
Ой, мені якраз п- потрібна фотографія.
Давай, давай сюди.
Ні, ні, мені окремо потрібна.
Яка?
Ну, така, от, от така, в овалі така. Красива. Ну, щоб люди подивились і сказали, ой, як жива. М?
Ба, я зроблю тобі таку фотографію тільки пізніше, добре?
Пізніше, може, пізно бути вже.
Е, тату, все, все,
Іду.
Все.
не переживай, ні-ні-ні, все, о, о, залишилась остання фотографія.
Все.
О,
Ну, ну, будь ласочка, постарайся.
що треба зробити?
Що зробити?
Візьми маму на руки.
А, я так розумію, батько тобі більше не потрібен.
Да.
Чи мати?
Тату, ну будь ласочка, ну це ж романтична фотосесія.
А, ох, ну добре.
Є! Так, а тепер посміхайтеся! Кружи, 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 кружи її!
Ні, Толь, давай краще ти навколо нас побігай, бо біда буде зараз.
Да. Добре, добре, посміхаємося.
Давай, давай, доню, швидше, біда буде. Все, доню. Тепер тільки еротична фотосесія. Тань, подивись, що там.
Толя, я ще два тижні тому ці труси викинула.
Знайшлись.
Все.
Що все?
Вийшло.
Все?
Все.
О.
А, а, так.
Ось ваші фотографії.
Боже, яка краса!
Я ще не відкрила. Ось.
Бо... Боже, яка краса!
О, дякую.
А, і ось.
А це... Толя, я взагалі-то про себе.
Ага, а о.
А як так?
А отак. Ну, чесно кажучи, тут в цьому фотоапараті встроєний штучний інтелект. І фотографії вже пройшли обробку. А взагалі-то фотографії вийшли ось такими.
О, О Боже!
І от.
О Боже!
І ось. Ага.
Але, донь, знаєш, а все одно от в тебе вийшло все ж таки.
А.
Так!
І знаєш, що я думаю?
Тобто,
Я думаю, що твій сюрприз теж вийшов.
так чесно, вам сподобалося?
Так.
Ти молодець!
Ну і все, я до бабусі. Ба, що ти там хотіла фотнуть?
Іди, іди, до мамусі. Тань.
Толь.
Тань.
Толь.
Тань, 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 тань.
Толь, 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 Толь.
Що, може, пішли туди?
Куди?
Я просто згадав Ялту.
Нащо? О, Толя, ти що?
Я просто подумав, давай, може, запрацює твоя неробоча сторона, а?
О, Господи, то, Толя!
Таня! Таня!
Дизель шоу.